Вітаю! В ефірі «Тема дня» на UA:Чернігів, в студії Юлія Найда. З першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року лікарські засоби за програмою «Доступні ліки» можна буде придбати в аптеках лише за електронним рецептом. В інформації, яка оприлюднена на офіційному сайті Національної служби здоров'я України, зазначається, що тепер за програму «Доступні ліки» відповідає саме Національна служба здоров'я України. Вона фінансуватиме цю програму. Отже, що таке електронний рецепт? Які аптеки тепер працюватимуть за програмою «Доступні ліки»? І чи можуть ті, хто ще не підписав декларації з сімейними лікарями, отримати лікарські засоби за програмою «Доступні ліки»? Про це сьогодні ми будемо говорити в студії «Теми дня» з нашими гостями. З Веронікою Кірчатою, начальницею організаційно-фармацевтичного відділу Товариства з обмеженою відповідальністю «Ліки України», та Олександром Зленком, сімейним лікарем відділення з надання первинної медичної допомоги Чернігівської міської лікарні номер один. Вітаю вас в студії.
Вітаю.
Нагадую, ми працюємо наживо, тому якщо у вас виникнуть запитання, можете ставити їх за телефоном шістдесят сім вісімдесят сім тридцять три, код Чернігова нуль сорок шість два. Наш прямий ефір ви можете зараз дивитися на нашій сторінці UA:Чернігів в мережі Facebook та на каналі YouTube. Також в мережі Facebook ви можете залишати свої запитання. Що змінюється в програмі «Доступні ліки» з першого квітня, пані Вероніка?
Э, С пер- э, с первого апреля э, о, отпускать лекарственные средства из аптек мы сможем только по электронным рецептам. Вот, бумажные, к сожалению, уже будут отменены.
А за системою «Електронний рецепт» відпускатимуться лише ліки, які працюють за програмою «Доступні ліки», чи будь-які лікарські засоби?
Да, пока выписывание и отпуск э, лекарств по программе «Доступні ліки» только будут идти по электронным рецептам. Все остальные будут, как и, м, ну, к- как и раньше, отпускаться по бумажным э, рецептам формы эф один или эф три.
Тепер аптека, яка працюватиме в програмі «Доступні ліки», має підписати договір з Національною службою здоров'я України. Навіщо потрібен цей договір?
Э, Договор нужен, чтобы э, <clears throat> аптека э, имела право и ей а, возмещали стоимость лекарств, которые, на которые они отпустят лекарства э, населению, споживачу.
Тобто це фінанси, які будуть надходити, це відшкодування?
Відшкодування, да, возмещение стоимости.
А будь-яка аптека може взяти участь в цій програмі знову?
Да, любая аптека, которая имеет лицензию и штат квалифицированных специалистов.
Ліцензія, вона має перепідписуватися?
Нет, лицензия, которая действительно на данный момент.
І ще одне запитання, яка користь взагалі аптеці від цього договору? Це якісь пільги, це якась нова система?
Э, Ну, точно, точно льгот никаких не будет. Точно льгот – это работа, каждодневная, скрупулезная работа каждого сотрудника аптеки. К сожалению, <laughs> пільг там нет.
Отже, з першого квітня всі медичні засоби за програмою «Доступні ліки» можна буде отримати в аптеках, яка працюватиме за цією програмою, лише за електронним рецептом. Національна служба України зараз буде фінансувати цю програму. А як ця програма працювала до першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, про це нашій творчій групі в своєму коментарі розповів Володимир Пулін, заступник начальника управління охорони здоров'я Чернігівської обласної державної адміністрації.
На початку цієї програми отримувачів, отримувачем коштів був центри первинної медико-санітарної допомоги. Рішенням обласної ради передали їх на центри як на розпорядників коштів. Потім, коли центри стали некомерційними підприємствами, вони згідно законодавства не є вже розпорядниками коштів, вони тільки є отримувачами коштів. Тому ми ці кошти забрали на себе на управління і розподіляли по аптекам з управління. Договори були перепідписані, тобто вони раніше аптеки підписали договори з центрами, потім вони підписали ці договори з управлінням охорони здоров'я, і ми відшкодовували вартість рецептів. На сьогоднішній день у нас от на п'ятнадцяте число ми використали дев'яносто чотири відсотки від тих коштів, які були нам надані на перший квартал. Тобто це сума шість мільйонів двісті дванадцять тисяч вісімсот двадцять гривень, а виділено нам шість мільйонів п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч сімсот. На п'ятнадцяте березня, тобто до кінця березня ці кошти будуть всі використані, а далі кошти будуть йти не на обласний бюджет, тобто не до нас, а кошти будуть йти вже безпосередньо на Національну службу здоров'я України, які вже будуть заключати договори з, з аптеками. Значить, у нас було аптек, значить, які працювали по цій програмі, сто сімдесят шість. На сьогоднішній день, за нашою інформацією, у нас е, підписані договори всього з сімдесятью шістю аптеками і тринадцять суб'єктів господарювання, тобто набагато менше.
Чи призведе це те, що мало аптек підписали договори, до черг?
Я думаю, що так. Але, на жаль, це вже від нас не залежить, це ж залежить від Національної служби здоров'я України. Аптеки не виявляють такого бажання підписувати договори з Національною службою здоров'я.
Хочу нагадати, що ми працюємо наживо, тому якщо у вас є запитання стосовно електронного рецепту або програми «Доступні ліки», ви можете дзвонити нам в студію за телефоном шістдесят сім вісімдесят сім тридцять три, код Чернігова нуль сорок шість два. Отже, в Чернігівській області договори з аптеками щодо відшкодування вартості ліків колись підписали сто сімдесят шість аптек. Зараз на сьогодні це, за останніми даними, за новою програмою підписали сімдесят шість, тобто це менше на сто аптечних закладів. Це означає, що отримати ліки можна буде лише в цих закладах? А чому так мало?
Ну, к примеру, мы еще не подписали наше предприятие, потому что есть какие-то причины не от нас зависящие, но мы в, в режиме регистрации.
Мы тоже будем э, участвовать в программе «Доступні ліки». Только чуть позже подключимся.
Заяву на підписання е, аптеки мали подати до двадцять п'ятого березня до вісімнадцятої години вечора. Сьогодні вже двадцять шосте березня. І якщо аптека не встигла підписати договір з Національною службою здоров'я України, що тепер відбуватиметься? Протягом якого часу аптеки надалі можуть підписувати договори з Національною службою здоров'я України? Всі ці питання ми поставили представнику Національної служби Ірині Ліштабі, виконуючій обов'язки начальника відділу роботи з договорами з аптеками Департаменту договорної роботи та моніторингу. Ми також запитали її, скільки на сьогодні аптечних закладів в Чернігівській області вже підписали договори за новою системою.
Щодо Чернігівської області, то станом на сьогодні уже сімдесят шість аптек включені у програму. Частина аптечних закладів ще перебуває на різних етапах укладення договору, тому ми очікуємо, що на перше квітня кількість аптек буде значно більшою. Хороші цифри йдуть по, як і по комунальним закладам, так і по приватним закладам. Близько вісімдесят відсотків аптек та аптечних пунктів це є приватні аптечні заклади. Приватні заклади займають таку значну частку, так як фармацевтичний ринок в Україні – це все ж таки приватні аптечні заклади. Період прийому заяв є безстроковим. Усі заяви, які були подані до двадцять п'ятого березня, вже опрацьовані і зараз відбувається процедура підписання на останніх етапах. Всі заяви, які подані з двадцять шостого березня, розглядаються в поточному режимі згідно законодавства і з моменту накладення підписів з обох сторін дані договори будуть укладеними. Ми не припиняємо процедуру прийому заяв на договір, і вона буде тривати орієнтовно до двадцятого, до кінця листопада.
До речі, в Національній службі нам повідомили, що у відкритому доступі на офіційному сайті служби можна подивитися весь перелік аптечних закладів, які на сьогодні підписали договір з Національною службою України, з Національною службою здоров'я України. Дана інформація, як нам сказали, оновлюється щодня по кілька разів на день. Зараз ми поговоримо про те, що таке електронний рецепт. Пане Олександре, я правильно зрозуміла, що тепер можна буде отримати не за паперовим, як було раніше в аптеці рецептом лікарські засоби, а лише за електронним.
Так.
Тоді скажіть, що таке електронний рецепт і який механізм його дії?
Електронний рецепт Механізм виписування. По-перше, щоб розповісти, що таке електронний рецепт, це буде дві цифри, з яким пацієнт буде приходити в аптеку. А якщо механізм розпові-, розповісти механізм від початку до кінця, значить пацієнт, пацієнт, який знаходиться, ну, отримує ліки за програмою «Доступні ліки», має прийти до свого сімейного лікаря, саме до свого сімейного лікаря, з яким була заключена декларація медична.
Пане Олександре, вибачте, у нас є телефонний дзвінок, ми продовжимо з вами розмову. Добрий вечір. Назвіться, хто ви, звідки? Добрий вечір.
Доброго вечора.
Хто ви? Назвіться, будь ласка.
Я мешканець Чернігова Віталій Михайлович.
Ваше запитання.
Що таке електронний рецепт і де його брати, і з чим його їсти?
Дякуємо за запитання. До речі, пан Олександр почав відповідати. Отже, що таке електронний рецепт?
Пацієнт приходить, має прийти, записатись з електронною системою запису до свого сімейного лікаря, прийти до нього на прийом в вказаний час. Після чи під час огляду пацієнта дані будуть заноситися, дані про огляд будуть заноситися до медичної інформаційної системи, в якій буде вихід до перехід, тобто або сторінка для виписування електронного рецепту. Це буде сторінка, на якій вона потрібно, потрібно буде вказувати е, непатентовану назву самого, самої діючої речовину.
Це все робить лікар.
Це все робить лікар. Далі, в якому вказується доза, в якому вказується кількість і ну, то сигнатура, в якій вказується, скільки і коли приймати. Далі, пацієнт має бути при цьому задекларований у лікаря. Недекларованим пацієнтам виписуватись рецепти буде неможливо, тому якщо ще хто не задекларувався у лікаря, він має це зробити. Далі, після того, ну, для того, щоб підтвердити цей електронний рецепт, потрібно буде перевірити, чи збігається наявний у пацієнта мобільний телефон, номер мобільного телефона з тим телефон, номером телефону, який, за яким пацієнт реце-, декларувався при підписуванні декларації. Якщо цей телефон збігається, лікар при виписуванні підтверджує випис-, виписку, і пацієнту приходить дві, дві ес ем ес, два текстові повідомлення. В одному буде шістнадцятициферна комбінація, а в іншому буде чотири цифри.
З цими двома смс-ками, повідомленням, текстовим повідомленням, пацієнт йде до аптеки, яка приймає участь у програмі «Доступні ліки», і вона підписала договір з Національною системою здоров'я України. При цьому називає номер рецепта, але не називає чотири цифри підтвердження. Якщо в аптеці є наявні, наявні ліки, які потрібні пацієнту, в тій дозі, в тій формі, в тій виробник, який йому треба, і пацієнта все влаштовує, то касир, тобто первостольник, просить у, у пацієнта код підтвердження, чотиризначний код підтвердження. І пацієнт називає ці чотири цифри, касир вбиває чотири цифри в програму, яка також буде у, у аптеці. Погашається рецепт, і пацієнту видається або з доплатою, або без доплати, в залежності від того, які ліки потрібно пацієнту.
Ми продовжимо нашу розмову. У нас є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, говоріть.
Добрый вечер. Я жительница сельская. Вот меня интересует, вы все красиво рассказываете, это все применимо к городским врачам. А наши сельские врачи, вони ще ничем не обеспечены. До первого числа всего-навсего осталась неделя. Что нам делать, если мы сахарники, гипертоники? Все это еще далеко от совершенства. Вот скажите, як нам жить дальше через эту неделю?
Як вас звуть?
Людмила Николаевна.
Дякуємо, Людмила Миколаївна. Отже, пане Олександре, ви як лікар сімейний.
Я розумію пацієнтку, скажімо так, тут можливо їй задати питання, як вони до цього жили. Вони їздили в район також. В районних центрах також будуть аптеки, в яких вони будуть отримувати ці ліки. Дуже добре було би, дуже добре було би, якби у цьому селі, де проживає ця пацієнтка, була, був аптечний пункт, який заключив договір з ен ес зе у. Але наскільки я знаю, і мої батьки живуть в такому селі, що аптечного пункту там немає і близько. Вони також їздять в районний центр, виписують ліки всього сімей, ну, у лікаря і купляють в цій аптеці, які, ну, які є в районному центрі. Я думаю, що в тому районному центрі, де буде живе пацієнтка, буде аптека, яка підпише договір з ен ес зе у, і вона зможе отримати ці рецепти, це ліки по цим рецептам. І ще хочу сказати, кажуть, не, не зразу, не зразу все будується так ідеально, як ми хочемо.
Буде, але не так відразу. Не так, як нам хочеться терміново, щоб зараз перестрибнули і так далі.
Пане Олександре, декілька уточнюючих запитань. Ви сказали, що має реєструватися в інтернеті електронний рецепт. Ще раз, це має робити лікар, людина взагалі нічого сама там не реєструє. Вона інтернетом не користується.
Ні. Ні. Це все робить лікар у кабінеті або його помічниця, помічник, медична сестра.
І щодо мобільного телефону, як щось раптом сталося, сіла батарея, забулися щодо телефону, електронний рецепт якось може продублювати в паперовому вигляді лікар цю виписку?
Тут буде ще два варіанти. Перший варіант ідеальний – це коли телефон є, телефон, номер телефона збігається і все добре. Якщо телефон, номер телефон, є телефон, телефон, номер телефону не збігається з тим телефоном, який, номером телефону, який є при декларуванні. Тоді е, пацієнта в кабінеті попросять, щоби попросять е, передекларуватись на той номер телефону, який у нього є з собою. Тобто буває так, що родичі, було таке, що родичі, е, родичі декларували на один телефон декілька, декілька своїх родичів. То якщо людина користується програмою «Доступні ліки», людину попросять передекларуватись саме на свій мобільний телефон. Це другий варіант. І третій варіант, якщо людина не має мобільного телефону, людина не має, не має або не хоче за релігійними поглядами, вона не спроможна купити собі, вона декларувалась за документом. Там була, був, є варіант декларування за документами, паспортом і ідентифікаційним податковим номером. То тоді є варіант, є варіант, що листок огляду видруковується, з листком огляду видруковується і рецепт, на якому рецепт, паперовий рецепт, на рецепті буде, на рецепті буде номер рецепту. До кінця не, від, не відпрацьований. Це буде, буде в перші два-три тижні, як мені також сказали Н З У, відпрацьовано, як буде код підтвердження. Пацієнту приходити код підтвердження. Тобто буде видруковуватись рецепт, чи на, на рецепті буде номер рецепту, і швидше за все буде і цей підтверджуючий код окремо. Якщо е, з цим паперовим носієм пацієнт прийде, йому по номеру рецепту, да, якщо є ліки, запропонують, що є, а код підтвердження він в кінці скаже.
Йому віддадуть ліки. Видадуть ліки. Пане Олександре, у нас є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
Назвіться, хто ви, звідки?
Я Світлана, місто Ніжин.
Будь ласка, ваше запитання.
Є, це добре, що ви говорите за доступні ліки, але є таке поняття, як ліки, які виписуються при орфанних захворюваннях. Як виписується процедура виписки цих ліків?
Ще раз, будь ласка, повторіть, погано чутно.
Орфанные захворювання. Ну, обычный рецепт, если это программа орфанный, да.
Орфанні?
Є таке поняття, як ліки, які використовуються при орфанних, тобто рідкісних захворюваннях.
Дя...
І рецепти на ці ліки також виписуватимуться з першого числа по електронних рецептах.
Дякуємо. Дякуємо, зрозуміло. Пані Вероніко.
Нет, э, рецепты на такие м, э, лекарства будут выписываться на обычных э, бумажных носителях. Формы эф один и, э, ну, да, форма эф один, скорее всего.
Я доповню тут.
Или там державные программы существуют.
Я доповню трошки. ен ес зе у давно, давно, скажімо так, давно обіцяють, скажімо так, що скоро в програму «Доступні ліки» будуть входити препарати гастроентерологічні, тобто нефрологічні, інші групи. Так? Можливо, в цю програму війдуть і орфанні, тобто препарати для лікування орфанних груп захворювань, а також онкологічні, ну, орфанні захворювання, так, а також онкологічні, онкологічні захворювання.
Орф... Орфанні захворювання? Це що?
Тобто ми, ми поки що маємо групу серцево-судинних, дихальна захворювання дихальної системи і захворювання цукровий діабет. А надалі чекаємо, ось, чи буде це, чи не буде, а це будемо надалі слідкувати.
Пані Вероніко, а чи можна за рецептом, за електронним рецептом відпустити меншу кількість ліків або більшу кількість ліків, ніж виписав лікар?
Нет, по электронному рецепту можно отпустить только то, что выписано в рецепте. Так предусматривает программа. Хотя я еще функционал не видела, но нам на лекциях говорили так.
У нас є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, говоріть, будь ласка.
Да. Алло?
Назвіться, будь ласка, звідки ви? Добрий вечір.
Чернігів, добрий вечір.
Добре.
Чернігів?
Так, ми чуємо, чуємо.
Добрий вечір.
Ваше запитання.
Я рецепт бумажный вже получила в лікаря. То я ж що, з першого числа вже не получу ліки по цьому рецепту?
Дякуємо за запитання, пане Олександре.
Бистріше за всього ні, як сказав пан Пулін, що програма фінансування, фінансування на місяць березень закінчився і, скажімо так, отоварити його пацієнтка вже не зможе.
Финансирования уже нету с первого числа.
На жаль. Це вже прийде перше квітня, вона прийде з електронним рецептом.
Скажіть, будь ласка, раніше паперовий рецепт виписувався на місяць. Зараз як буде виписуватися електронний?
Електронний рецепт буде виписуватися пацієнту, скажімо так, на місяць лікування.
З урахуванням дози, кількості і кратно, кількість буде вираховуватись за кратністю прийому, прийому цього ж самого препарату.
Тобто термін дії електронного рецепту буде такий самий рівно місяць.
Це буде на місяць. Точно.
Пані Вероніко, а чи можна буде відпустити ліки, якщо термін реєстрації рецепту вже сплив?
Нет. Такой рецепт уже ста- является недействительным. И если бумажные носители можно э, погасить штампиком «рецепт недейственный», то э, этот рецепт э, в электронном виде уже отпустить нельзя будет. Тоже гасится, э, ну, каким-то способом будет гаситься этот рецепт.
Він просто анулюватиметься.
А, ну, ну,
Він просто, через місяць він просто, ес ем ес просто анулюється, і все.
До першого квітня людина могла придбати доступні ліки лише е, за місцем проживання, тобто вона була прив'язана до території, де проживає. Тепер з вживанням електронного рецепту е, вона також буде прив'язана до місця проживання?
В будь-якій точці України, в будь-якій аптеці, яка приймає участь в програмі «Доступні ліки» і заключила договір з Національною системою здоров'я України.
Можно выпи- получить таблетки, которые выписал черниговский врач. <laughs>
Можна буде, можна буде поїхати. Як людина поїхала до дітей в Чернівецьку область, да, в Чернігові отримала рецепт, виїхала. Код, номер рецепта і код їй дає можливість отримати рецепт будь-де в Україні, в аптеці, яка приймає участь і заключила договір з ен ес зе у.
А якщо, наприклад, лікар захворів, сімейний лікар захворів, що робити людині?
У кожного лікаря сімейного є колега, який буде його заміняти. Отримати рецепт можна буде у колеги лікаря, який буде заміняти. Тобто це буде офіційна заміна і буде точно так же прийом, точно так же огляд, визначення потреби пацієнта в ліках, яких доза, кратність, виписка рецепту, точно така ж сама схема, як я пояснював.
Електронний рецепт, що це суто український винахід чи запозичена система? Про це ми також запитали представницю Національної служби здоров'я України Ірину Ліштабу. Пропоную коментар.
Електронний рецепт – це не суто український винахід, це інструмент, який вже давно та успішно працює у багатьох країнах світу. Він дозволяє зробити процес виписування лікарських засобів прозорим і зручним для всіх, як для лікаря, так і для пацієнта. Аптекам також стане зручніше працювати з електронним рецептом, на відміну із паперовим.
Нагадую, ми працюємо наживо і у нас є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір. Хто ви, звідки? Назвіться, будь ласка. Алло, добрий вечір.
Добрый вечер.
Хто ви, звідки?
Я Татьяна из Чернигова.
Будь ласка, ваше запитання.
Вопрос, мой вопрос. Раньше мы получали, до этого момента мы получали лекарства первое, второе число, не, не, не больше, денег обычно не хватало, два дня отпускалось. Как, какой период отпуска будет лекарств теперь, в течение месяца или тоже так же в первых числах?
Дякуємо за запитання, пані Вероніко.
Ну, э, по договору, который будет заключаться с аптекой, в этом договоре сказано, что, э, отпускать лекарства можно весь период и, э, э, подаваться звиты, а, отчеты о, о проделанной работе будут дважды в месяц на национальную службу, поэтому лекарства вы сможете купить, э, в любой день месяца.
Після того, як аптека підпише договір з Національною службою здоров'я України, якимось чином зміниться обсяг коштів, який надходитиме до аптеки?
Обязательно, э, здоровье. Только это аптека, мы сейчас про такие же говорим. Э, смотря сколько, смотря сколько у нас будет обращений.
Це просто інше фінансування.
Чем больше обращений, тем больше мы будем, э, передавать реестров, и тем больше будет возмещение нам.
А, а як може змінитися, наприклад, перелік ліків, які представлені в програмі «Доступні ліки»?
Ну, никак. На данном этапе никак. У нас есть приказ сто сорок восьмой, который регламентирует перечень препаратов, которые можно отпустить по программе «Доступные лекарства».
У нас є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, говоріть, будь ласка.
Э, Добрый вечер, меня зовут Екатерина. Скажите, пожалуйста, если получить электронный рецепт, мне не нужно иметь интернет в телефоне? Можно на обычный телефон пользоваться?
Дякуємо за запитання. Це запитання до лікаря, до нашого.
Потрібно буде мати телефон, який має можливість отримувати текстове повідомлення, ес ем ес. Просто текстове повідомлення. Для цього не потрібно мати інтернет, для цього мати функціонал два джі, тобто навіть самий, самий допотопний мобільний телефон має, може отримувати ес ем ес. Ось і все. Тобто без навіть інтернету, інтернет не потрібно.
Що ще мають пацієнти знати про електронний рецепт?
Ну, вони потріб, вони, по, по суті, я ну, трошки ітог підведу, кажуть, вони мають запам'ятати, що вони мають бути задекларованими. Вибрати сімейного лікаря і бути задекларованим. Завчасно записуватись до лікаря, тобто формувати свій прийом завчасно, десь коли закінчуються ліки. За тиждень-два. Записуватись до лікаря, приходити і з мобільним телефоном. Їх мобільний телефон, номер мобільного телефону має бути фактичний, тобто попитати у лікаря, чи завзагодя попитати, чи в мене все добре.
І виписка для них рецептів буде дуже швидкою, скажімо так. Якщо лікар буде нормально працювати з медичною інформаційною системою, скажімо, для цього також треба буде деякий час звикнути до саме до, до сторінки виписки рецепту, то все буде проходити в ті п'ятнадцять хвилин, ну, скажімо так, прийому, які нам відміряні.
Отже, як працюватиме нова система, ми побачимо, ми будемо спостерігати вже після першого квітня. Я зараз дякую гостям нашої студії за те, що завітали. Нагадую, тема дня сьогодні була присвячена новій системі, електронному рецепту. Це означає, що тепер за програмою «Доступні ліки» лікарські засоби ви можете отримати в аптеці, яка підписала договір з Національною службою здоров'я України, а виписати лише за електронним рецептом, який вам має виписати тільки ваш сімейний лікар. Слідкуйте за нашими ефірами, за новою інформацією в темі дня. Сьогодні в студії була Юлія Найда. На все добре.